Здоровенькі були. Сьогодні в нас сонечко. <clears throat> Ця гусочка в нас знеслася вчора. Але чомусь вона вернулася. Вернулася наша мишка. Трошки пішло теж, як то кажуть, таке не по плану. І що я хотів сказати. Мишці я там минулого разу зробив гніздо. Зробив гніздо, але вона не хотіла там нестися, тому що тут, де вона неслася, у нас тут качечка зробила собі гніздечко і вже напустила пуху. Ну, це буде досить погано, що мишка і качка будуть на одному гнізді, бо не буде толку. А тут я, от бачите, загорнула. Тут вона бігала, мишка бігала. Я дав їй 3 качиних яйця, і вона зразу погнала собі на гніздо. Щось посиділа, позагортала і вигнала назад. Я хочу її привчити, так як я казав тоді, до цього її гнізда, де вона була минулого року. Але поки що вона привчається. Так, тут у нас теж пушок, я бачу. Буде качечка сидіти. От, о, треба буде зараз поправити гніздечко, зробити його пухнастим. Так що наші качки всідаються, як то кажуть, на гніздо. От. Підношуються тут кури, а курячі яйця легенькі. Бачу, що мокро було, було пристало. Значить, качка розбила куряче яйце. Яєць у нас є небагато в гнізді. Пам'ятаю, минулого тижня рахував. 10, не неслися майже цього тижня. І тут одне яєчко я знайшов, це білефельдера. Треба буде заховати його туди. Так, є. Ну і тут наша какуля несеться. Вчора ввечері я поправляв гніздо, ходив до неї, але поки що в неї таке нежграбне. Какулі повикидав. Треба буде знов так настелити гарно, щоб було, і дати їй такого трошки <clears throat> дрібного сіна, щоб вона мала собі 2, 4, 6 і 3 я забрав до мишки туди 9. І тут я не знаю, скільки там яєчок, потім піду порахую. Так, то кладу сюди, щоб я собі знав, деяке яйце не плутав. Опа, ой. І в нас ще, чую по голосі, поквоктує сіра курочка. Так що маю надію, що буде природній інкубатор. Ось ця поквоктує жовтою шийкою по чуть-чуть. А ось ця мама наша вже пищить. Я так думаю, що вона би вже хотіла сидіти на яєчках. Так, треба йти її годувати.
Молодий гривастик в роботі. Злапав він качечку минулорічну. Тож кого би цікавив робочий молодий селезень, ось він наш красень. Важив я його тоді, мабуть, майже 4,5 кг, більше його не важив. Качки в нас не на відгодівлі. Було там питання в мене, що робити, що коли качур там парує, придбав там молоду сім'ю, сім'ю німців, качур парує, як то кажуть, і не попадає. Стріляє, але не попадає. Не знаю, я в такому випадку що робити. <laughs> Менше спостерігати і не панікувати. Я думаю, що все буде добре і не накручувати себе. Це природа і вони навчаться. Можливо, молода сім'я. І тому так виходить. Я ніколи не спостерігаю, за ними не заглядаю, попав, не попав, це мене не цікавить. Я потім мене цікавить результат, як то кажуть, оплід і тому подібне. Я думаю, що все буде добре. Не переживайте, головне, не панікуйте, будуть у вас багато каченят. Вони товчуться довго, тобто тут можна з ними просидіти півгодини. Я ніколи за тим не спостерігаю. Покажу так здалека. От бачите, моститься. Кинув я тоді 3 яйця качиних. Все ж таки покладок відіграє важливу роль. А то там яйця не було, вона бідна мошилася. Знесла вона вже десь біля 10 яєць. То я думаю, що можливо вже по чуть-чуть би наші гуси присідали. Треба, щоб там завжди лишати яйце, щоб мишка привикла, що вона має нестися там. А тут потім я зажену качечку. Пущу. Зараз ще не пускаю. І там нема. Так, мишка наша хай сидить. Ми погнали. Знеслася наша мишка. Сиділа, накривала гнізда. Йдемо подивимося. Ой, натягала собі ще звідси, тягала, бачу. Так, о, як вона прикрила. От яєчко нашої мишки. Вона й минулого року несла невеличкі яйця і цього року несе невеличкі яйця. Ну, це ролі нам не відограє. Добре, що є. Так, і третє качини є. Потім заберу, поставлю на качку. Досить глибоко вона закрила. Хай буде закрито. Хай вона собі тут привикає. Ну що, мишка наша знеслася в новому гнізді. Маю надію, що буде вона тут і сидіти. Бачу, вон пушок є. Може, вона скоро буде в нас і сидіти на гнізді. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.